Смачні та соковиті фаршировані перці. Я Наталя та вітаю на своїй смачній кухні. Зі мною готувати легко та просто. Ну що ж, розпочнемо. Усі інгредієнти зараз перед вами. А скільки кожного потрібно, залишаю в описі до цього відео. Усі мої рецепти прості та доступні, а з відеоінструкцією готуються швидко. Отож, рис ми попередньо добряче промили до прозорої води, заляли водою та поставили варити. Готуємо до готовності, до випарування води. Нарізаємо підготовлені овочі, які попередньо прочищені та промиті, та готуємо зажарку. Добре розігріваємо сковорідку, вливаємо олію та на середньому вогні обсмажуємо спершу нашу цибулю до рум'яності. Рис наш вже закипів, отже час зменшувати вогонь та привідкрити кришку до швидшого випаровування, а також трішки посолити. Цибулька смажиться, закидаємо моркву. Гарнесенько все перемішуємо, щоб морква також підрум'янилася та зробилася м'якішою. Рис та овочі залишаємо до охолодження. А тим часом займемося приготуванням наших перчиків. А саме їх обчищуємо. Відрізаю верхушку та ось таким чином підрізаю краєчка серцевинки. Далі її просто дістаємо. Якщо ще щось залишається, воно легко відділяється пальчиками. Так проробляємо і з кожним перчиком, отримуючи гарний чистенький перець, який готовий до фарширування. Усі інгредієнти готові, залишилось все об'єднати. Беремо наш відварений рис, як бачите, він вийшов такий клейкий, водночас розсипчастий. Нічого страшного, якщо він буде трішечки недоварений, довариться під час тушкування. Додаємо наші приохолоджені овочі та сирий фарш. Я в стравах додаю саме сирий фарш, він тоді віддає свій ароматний запах та смак у саму страву, а не при смаженні на сковорідці. Всипала свої улюблені приправи хмелі сунелі, сіль та перець, перемішала до однорідної такої консистенції та фаршируємо перчик. Це робиться досить швидко та просто. Додаткову інструкцію, я думаю, тут не потрібно.
Фаршируємо увесь наш перчик та складаємо у посудину, в якій будемо тушкувати. У моєму випадку це чаша від мультиварки. Ви можете або ж у деко чи каструлю, де ви будете готувати. І викладаємо наші перці вертикально, щоб вони стояли у нас гарнесенько верхушкою догори. До речі, зараз, коли я всі нафарширую, я вам покажу, як це вийшло у мене. Готую у мультиварці на програмі тушкування приблизно три години. Якщо це на газовій плиті, плюс-мінус маленький вогонь, щоб воно кипіло, та теж до повного розм'якшення перцю, щоб шкірочка легко від перцю від'єднувалась. Готуємо нашу заправку, це томатна паста, кетчуп, додала також сметанку та водичка. Посолити, звісно, щоб страва була смачна. Та заливаємо наші перчики. Ставимо тушити та кличемо нашу сім'ю до смачної вечері. Перчики виходять дуже ароматними, смачними. А я дякую вам за перегляд цього відео, рецепту. Не забудьте поставити вподобайку та написати коментар.